До двадцять четвертого лютого я був звичайним вчителем географії і біології, де працював в Глодоській школі Новоукраїнського району. Ну і війна, звісно, почалася у мене десь о пів сьомого ранку, коли мати мого учня дзвонить і питає: Роман Анатолійович, а Дімки в школу йти? Кажу, ну, звісно, йти. А війна. Включаю телевізор, включаю, беру телефон в руки. Почалося. двадцять шостого числа ми з братом просто пішли до воєнкомату. За п'ятнадцять хвилин прийшли, все, як кажуть, по-швидкому, здали е- воєнники. І нам сказали, чекайте е- дзвінка. Да, двадцять сьомого нічого не було, двадцять восьмого о восьмій годині ранку брат мій, він так само вчитель тільки математики і інформатики, дзвонить до мене о восьмій ранку і каже, відвезеш мене в Новоукраїнку, тому що мені подзвонили. Кажу, ні, брате, ми їдемо разом. Приїхали в Новоукраїнку до військкомата, прийшов до воєнкома, питаю, воєнники нові є, у тебе в запасі? Є. Пішов, сфотографувався, вивів з автобуса якогось хлопчину, не пам'ятаю, кажу, я вмісто нього їду.
Так для вчителя Романа Олійніченка розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Через чотири дні він добровольцем пішов на війну, щоб рятувати поранених. Два місяці навчався тактичній медицині. У травні дві тисячі двадцять другого, каже, евакуйовує першого пораненого.
Це було якраз п'ятнадцятого п'ятнадцятого травня я з начмедом заїхали на госпіталь у Бахмуті. І там вже якраз наш перший поранений, який, якого контузило дуже важко, він був в паніці. І, звісно, з п'ятнадцятого числа у нас почалися перші трьохсоті і потім перші двохсоті хлопці.
Нині Роман Олійніченко проходить військово-лікарську комісію після поранення, яке отримав у квітні, має контузію і травму хребта. Говорить, поки лікується, від війни відволікається риболовлею.
Так як я народився от в місті Ульяновка, а зараз воно Благовіщенське, у нас дуже багато ставків, звісно, річка Синиця. І з самого маличку так ми з братом полюбили риболовлю. Ну, звісно, я, я, я саме найбільше. Мій дідусь, в принципі, по стопам якого я пішов, він з сорок першого по сорок п'ятий рік пропрацював в медсанбаті, прослужив і з сорок першого по сорок п'ятий рік, звісно, закінчив свою війну аж в Празі. І своє дитинство я пам'ятаю, що коли я приїжджаю в Чемерпіль, у нас в дідуся в городі ставочок, далі Південний Буг протікає, у нього своя лодка, і це кожен ранок він на лодці плив якраз на ставочок.
Ловив карасів, в'юнів, їх дуже багато в нього було. Так і полюбив. Інколи просто-напросто хочеться прийти на е- річку, взяти вудочку, навіть на пустий е- поплавок просто закинути, слухати, як хвилі, як вітер, от, е- пташки. І інколи може попадеться і щось гарне спіймати.
Говорить, за півтора роки на фронті з водієм Михайлом Потіхіним, ви його бачите на світлині, поранених вивозили на автомобілі швидкої допомоги на базі УАЗ. Каже, в народі цю машину називають «буханка».
Зараз ми в'їжджаємо в Бахмут зі сторони Часового Яра. Долею звело мене із Михайлом Анатолійовичем Потєхіним. Ну, це, можу сказати, дуже видатна людина, тому що двадцять п'ять років він пропрацював на станції швидкої допомоги. В нього дуже великий колосальний досвід. І коли почалася війна, він був за кордоном, в Польщі, працював на фурі, тобто їздив по всій Європі. Але коли двадцять четвертого числа почалася війна, він вернувся на Україну. Так ми зустрілися. Нас доля, кажу, звела для того, щоб ми робили чудеса. Чесно кажу, без нього я б тут би і не стояв би, тому що я знаю, що я сідаю в нашу ласточку чи в нашого стрижика, ми доїдемо до точки евакуації і ми назад виїдемо. Це багато чого значить. Тому що наша евакуація була, я ж кажу, ноль, під нульом або за нульом навіть. <laughs> Тому це без нього жодної, жодного хлопця я б не зміг би, наприклад, врятувати. Біль на контузії ми не звертаємо уваги. Ні я, ні Мішаня, тобто наші хлопці. Прилетіло, прилетіло, у нас є робота, яку треба виконати. Війна – це робота. І, тобто, чим для нас війна, не знаю, як для когось, це, це бруд, це біль, це зневіра, тому що дуже багато бачили, я кажу, таких випадків. Але з іншого боку, це дружба, братерство і самопожертва. Оце три аспекти, які дають можливість робити дива.
Каже, на фронті має позивний «Батя», так його називали хлопці.
Ми з Мішанькою по тих тільки формах сто, що у нас є, ми підрахували там близько ста п'ятдесяти Це те, що в нас сфотографовано і занесено бійців. Тобто ми вивезли, довезли. Саме найменша евакуація у нас тривала двадцять чотири двадцять вісім хвилин, і сама найдовша евакуація – це чотири години. Не було різниці день, ніч, обстріли, не обстріли. Ми на звичайних буханках, ну і плюс у нас там ще течик Т чотири, такий медичний. Ми трьома екіпажами, потім чотирма екіпажами вивозили хлопців під обстрілами, заїжджали в окопи до хлопців або забирали в Бахмуті просто-напросто з позицій, тому що час – це життя.
Це відео чоловік зняв у квітні цього року в Бахмуті. Каже, тоді за три тижні медична служба дев'ятого стрілецького батальйону, в якому він служить, вивезла сто вісімдесят поранених бійців.
Це їдальня.
Каже, для нього найважче, коли гинуть молоді хлопці.
І саме важче із них дивитися на молодого Сашу Цаприку, який лежить тут у нас в Кропивницькому на кладовищі. Я підходжу до його могили і завжди от сльози навертаються. Тому що я його довозю, і мені каже: батя, я це, я женюсь, а через сутки, кажуть, серце зупинилося.
Завжди із собою має три обереги.
Це учні з моєї школи передали. Так я його носю. В минулому році потім годинник став, тому що другого вересня двадцять другого року після обстрілу, коли ураган нас накрив, і в мене фельдшер був затрьохсотяний, і мій Мішанька так само важко, дуже важка контузія в нього. А мені тільки, як кажуть, по вухам, по голові пролетіло вибуховою тою хвилею. А от годинник він зупинився, і саме головне, секундна стрілка стала, як кажуть, на дванадцять. Ну, я тоді подивився, кажу, значить, все буде добре. Так його більше не знімаю. І третій, це ангелочок, який, от, він, звісно, тут трошки вже мотанка така цікава. Ну, його носю, та вона зараз пожмакана, прийшла вже і в болоті, в чому тільки в крові була. Ну, відстірана зараз на шевроні. Теж її з собою.
Хто вона?
Дітки, дітки отак передали.
Мрію про вільну Україну, про справедливу Україну, де ми зустрілися за ці півтора роки з таким брудом, який треба вичистити. Зараз ми їх називаємо колаборанти. Перемога буде тоді, коли ми навчимо нашу, наших людей поважати закон і цінувати один одного.
Говорить, поки через травму на фронт повернутись не може. Планує навчати медичних інструкторів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.